І всім привіт! З вами Старший Зіка. Сьогодні я буду грати в Roblox, але сам зі своїм братом.
Денисом!
І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Буду сьогодні грати, виживати. Ну, коротше, буду виживати від цунамі. От, і, коротше, я хочу вам показати, я знімав відос про мій новий скін. Оцініть його в коментарях. Денис, тобі подобається?
Так.
Я хочу вам сказати, що я його зробив в п'ятницю. Денис правда дивився, як я його створював?
Так.
Він дорожезний, дорожезний, скажу вам. Оцініть його в коментарях.
Угу.
Погнали вже виживати.
Ой, ми вже починаємо на карті. Це піраміда, на неї дуже easy виграти.
Та-та-та. Мені easy виграти.
Так. Так. Я стою на цей кубик.
Все. У мене пружинка є, у мене пружинка.
Я на кубіку стою.
Ага. А щоб ми вижили, поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої новенькі відоси. Правда, Денис?
Так.
Як?
А покажи своїм підписникам твою ходьбу.
Ходьбу? То тут вже всі знають.
Так. Ой.
Та відома така. <laughs>
Я тут стою, я виживаю. Собі просто тут балдію.
Чувак, чувак, ти там на балдежі?
А я просто собі тут.
Туфуст 18. Туфуст 18, господи. Так, будемо поки що ждати.
Уї.
Що вже все? Оба.
Так?
Давайте пружиночку. Буду бігати. Можна вже цю? Не, не можна. Поки що не можна. Ждем, ждем. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. О, опять ця?
Ой. Мені скучно.
Ох, я дуже швидко піднявся.
Мені вже дуже скучно на цій карті.
О, ця, якщо що, ця, от я вам скажу, от ставлю ставку, що ця зараз, коли буде цунамі, ця палка виживе, ця палка точно виживе.
Яка?
Оця то, що я яку дивлюся. Вона зараз виживе. От, ці вже столкнулися. От, оця полетіла.
Ой-ой-ой. Залазим з іншої сторони.
Вот, все, інші впали. Денис теж впав. А ні, ти живий ще?
Я заліз, я заліз.
А от ця жива, я говорив, бо вона, як не, як сказати, натяг іде.
Вона як пень. Вона як той дерево дуб.
Нічого себе реалістичні чувачки. А ну чекай, Денис, ти реалістичний у мене? Нормальний, нормальний.
Ну, а реалістичний в тебе.
О, прапор нормальний, такий намальований. Абабас! Абабас, Абабас, Абабас 490 45.
Такі ще. Я тут всіх приглашаю до себе.
<laughs> Так. Зараз бігаємо.
Все.
Біжим, біжим, біжим.
О, я багато всяких приглушав. Все, в мене є багато. Знов ця карта!
Чого тільки це вічно карта? Походу, гра багнулась.
То що мені не дають залізти, а?
Я буду, коротше, чекати водичку. Я чекаю, знаєте, що я буду чекати водичку? Поток водички. Любима ти моя водичка, я залізу на дерево.
Ну, тебе це дерево не спасе.
Я знаю.
Ти хоч здохти?
Що? Не подивився, чи мене дерево спасе, чи не спасе. О, я здохнув. Я не, я здохнув. Привітайте мене, я здохнув. Так, ми беремо свій цей свою штучку і проходимо паркурчик. Давайте. Я хотів паркурчик проходити замість того, щоб оця от та карта була вічно спавнилась. Ой-ой! Я чуть не впав. Геть.
А що, як мені получити?
Да бо ти не вийдеш, що 33 з'їв.
А?
Геть. А, я не получив. Окей, я поплаваю.
А мені треба 15 разів вижити.
Ого, як я плаваю. Чекай, Денис, дивись, як я плаваю.
Ого.
Поздно.
Саша, це який я зараз раз вижив?
Ну, я ж не знаю, походу нулю вище.
Ні, це що? О, тут Саша, тут вчора такий самий донатний, як у тебе, тільки чуть інший. От, тепер уже інший.
Оце те, що в нього аж ад? Типу, в нього роги на червоному. Чи що? Я не поняв. Ну, роги, типу, є, та?
Толстенький такий, покаж. Подивись.
Червоний, та? Це устей червоний, та?
Так.
А, ну то та, в нього все донат. У мене теж, в принципі, можливо.
О, Саш, тут можна з цього спригнути на хату. А, мене не нажався приг.
Денис, біжи, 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 Денис, біжи.
А тут вони на водичку чекають, я собі тут почекаю і залазь.
О, чувак на джетпаку літає.
Вони читери, вони читери.
Та ні, він, походу, джетпак просто за Robux купив.
Та він коштує 50,
Які 150 коштує він?
150 бобуксів. Я впав.
150 бобу. Ти прикалуєшся?
Так.
Ледь не вижив. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поки що я чекаю. Можна поки що побрейкдансити.
Я йду поки.
У мене Nike чи є? Що за знак? А ну, напишіть в коментарях на штанах, що за знак. Nike чи не Nike, я не знаю. Ну, Nike та, і Nike інший, Nike інший.
Лайк на.
То вже, це може Adidas, я не пам'ятаю.
Ще Adidas.
<gasps> Опа, я понял, все, я не боюсь.
Саша, я можу по. Я от, Саша, я вмію плисти назад.
Ага. Здорово, пацан.
Саша, а що це таке Adidas?
Не знаю, ну це така фірма, так сказати.
Ми зараз виживаємо. Оба.
А, я не.
Oh my God!
Ти куди?
What is this?
От засунут.
Нічого собі карточка, я боюсь.
Я теж. Вдруг вона розвалиться.
Ну, це ти зі мною чи?
Та.
Господи, ти всюди за мною ходиш.
Як та ж ліпучка. Я жувачка.
А чого за мною ходиш?
Не знаю. Я твій хвостик. У тебе хвост є тепер.
Де в мене хвоста нема взагалі, то наскільки я його.
Я твій хвіст.
А, ось. WhatsApp 2025 Cars. Ідеальний нікнейм вообще.
Де?
WhatsApp 2025, оцей білий чел. Я тільки що, який тільки що впав.
А чому WhatsApp?
Вся карта просто в воді, вся карта.
А чому WhatsApp?
Я не знаю.
Він що?
Ну я так прочитав, я вдруг може по-іншому.
WhatsApp? Вдруг він у WhatsApp. Вдруг він у WhatsApp живе. Аж.
<laughs> WhatsApp це взагалі програма, Денисе. Ти навіть цього не знав?
Угу.
Ти не знав?
Угу.
О, божечки.
А мама, my baby.
Денис не знав, що таке WhatsApp, я в шокі. Погнали. Пу-бу, пу-пу-пу-бу-пу-бу. Так, яка карта? Карта.
На вулкан, ти на який вулкан?
Я на якій ми лазили коли.
Я теж.
Колись.
Колись, коли ми грали цю гру.
Так. Так.
Я сюди падаю, я в вулкан впав.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Денис вулканчик собі впав. Горіти. Що, чого горіти?
Звідси можна вилізти якось.
А, чекайте, підписники. <coughs> То я закашлявся.
А що давиться?
Вот, ну вот, о, як я можу повністю прочитати, щоб ви побачили. WhatsApp 2025 риска вниз Cars. Чувак так стрьомно щось дивився. Що? О, в нього така сама походу, як у мене. Такий. Ля-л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 я. А зараз будемо брейкданс такий.
А я такий. А зараз я включаю модіс і модіс. І зараз в повітрі такий.
А, давай будемо А що ти активував? А, я не знаю, що сталося. Понятно, я все понял. Ну, подивись, я можу цю взяти? Блін. Я так хочу ту купити. А тут ти показуєш, як я вижив вже разів? Що там, що там, що там? А на дерево, на дерево, на дерево.
Ти на який на дерево? То я не.
Я любе нас сам. Просто сам, сам, сам. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Не, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста!
Ні-ні-ні-ні.
Ти живий? Чого ти саме до мене лізеш?
Не знаю.
Чого ти не лізеш до інших? Я хочу сам побути. Ти, блін, чудо-юдо, чого я з тобою пішов зніматися?
Не знаю. А з ким ще мов?
Сам міг зніматися. Так. Поки що ждемо. Здоров.
Пу-пу-пу-пу. Зараз будемо крутити, як крутимося, як спінер. О, тут всі чувачки. Господи, вода така летить, як не знаю.
Як то пуля. О, там я там бачу, одні здохли.
Я мілісантиметр буду, бо я би здох. Oh my God. Фух.
О, о.
Зараз я хочу видихнути. Далі. Так, ідемо, ідемо.
Куди йдемо?
Не знаю.
Куди де?
Я не знаю. Опа, вулканчик, вулканчик.
Я на вулканчик, на який ми лізли.
Здорово, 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 здорово,
Я на той вулкан, на який ми лізли. Саша, я на вулкан той, на який ми лізли.
Добре, лізь.
Біжим на той!
Не, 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 пожалуйста. О, ти не встигнеш, ти не встигнеш. Ура, ти не встигнеш, він зараз здохне. Да?
Я встиг.
Ні, жалко. Я тікаю від тебе, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
А я тут.
Я тікаю від тебе.
Здохни, Саша.
Я не здохну. Я буду тікати від тебе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Блін, я зачепився. Ай, ну нічого, я вже здохну, то здохну. Нічого, здихати теж можна. Я собі лізу, як не знаю, ля.
Як пень.
О, я хочу сюди. А як?
Так, Саша, ти завеликий.
О!
Саша затовстий.
А як я так приземлився? Гоп.
На попу прям.
О, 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 о. Давайте. Брейкданс, брейкданс. Сюди. Ой.
Саша.
А що робить тут? Map the horse. Так, я, Денис, давай ти Ну давай вже я сам. Будь ласка.
Добре, я побіжу на той.
Біжи, Саняк, біжи, біжи, біжи. Все, я від Дениса втік.
Я тут.
Вот, дивіться, ми від Дениса тут втекли.
Ой, до мене дівчонка лізе.
Все, сиди з тою дівчонкою, тут сам сидіти буду. То я сам? О, я залізу прямо на серединку. Я цар гори, ля-ля-ля-ля, я цар гори, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я теж цар гори.
Я цар гори. Я цар гори. То нічого не мені не зробить. Що ми творяємо?
Я спригнув.
Ми просто щось витворяємо з Денисом. Так. Я, ну, то есть я сам витворяю, бо я кручуся як той спідер. Коли я можу вже взяти оцю?
Тобі треба 30 разів.
О, господи, так ще довго.
О, я можу тепер взяти цю дуже швидко.
Так, що я треба буде легенько від тебе тікати. Угу. Тікаємо, тікаємо. Угу. Тікаємо, тікаємо. Ну, треба на цю желізну штуку залазити.
На кран.
На кран не треба, на кран не треба, на кран не треба.
На кран треба.
Блін, я застряг! Алло, ви що прикалуєтесь, поможіть, люди!
А я на крані.
Ах ви ж зараза, ах ви ж зараза, ах ти ж зараза!
А я що заразу тут?
Та не ти, а Роблокс. Або ті люди, які мене. Йольки-пальки, я чуть з них не здох.
Я здох!
О, Денис, вітаю тебе, йольки-пальки. Можна поки що брейкдансити. Лай-лай-лай. Вічна пам'ять Денису. <laughs> Але в мене немає моджіса, щоб плакати. Нічого себе тут блискавка, дівчонки.
А звідки ти живий?
Ну, я надію не тратив і заліз. А якщо ми попробуємо сюди, сюди і сюди. А! Добре, що хоч вода закінчилась.
Ахаха, тебе там нема.
Є, просто ти не додивився нормально.
Бум, бум.
Так, дивимося, де твій Денис, там його ще немає, можна пострибати. Так, де Денис? Ага, я залажу, залажу. Куди залізеш?
Я залажу сюди.
Ага. Я від тебе що пішов. Я втік.
Яку ти?
А я пішов в другу.
То йдем. Там так може бути. Така сходинка, що можна буде перейти. От я ж казав.
Ну, та чого ти вічно до мене ходиш?
Я сюди.
Ага. Окей.
Я на кришу залізу.
А ну, ні-ні-ні-ні! Я не встиг!
А чого вона така висока зразу?
Я не встиг.
Чого вона зразу така висока пішла?
Окей, я думаю, що на такому можна закінчити. Ми з Денисом нормально повиживали. Давайте візьмемо цю, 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 цю. У мене є вже gravity, у мене є gravity штука, у мене gravity штука є, у мене gravity штука є. Окей, на такій ноті можна закінчити наш відосик, правда, Денис?
Да.
Ну, а з вами був містер Старт ЗК. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па! Що зараз будемо робити?
Не знаю.
<laughs>